Діти, доброго раночку! Коли на вулиці тепло, то більшу частину дня ви проводите на вулиці. А перед тим, як іти гуляти на двір, варто повторити правила дорожнього руху. Адже якщо проінформований, значить озброєний. Тож давайте ознайомимося з найважливішими правилами дорожнього руху, які повинен знати кожен малюк, адже від цього залежить твоє життя та здоров'я. Тож, дотримуючись правил дорожнього руху, ви будете в цілковитій безпеці на дорозі. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, якими вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Ось що варто знати, щоб у мірі та злагоді з ними товаришувати. Ходити по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити вулицю. Перед тим, як переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Не обходь автобус, це небезпечно. Почекай, поки він від'їде від зупинки. При переході вулиці подивись спочатку наліво, а потім направо і можеш починати свій рух. Дійшовши до середини, подивись направо, потім наліво і продовжуй свій шлях. Не грай м'яч або в інші рухливі ігри в місцях, де несподівано може з'явитися транспорт. Переходячи дорогу, не розмовляй, а подивись спочатку наліво, потім направо. Світлофор – основний регулювальник дорожнього руху, завдяки якому ти зможеш відчувати себе на дорозі максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувай все навкруги контролювати. Що робити, якщо червоний сигнал вже спалахнув, а ви вже почали переходити дорогу? Правильна відповідь – це треба повернутися на тротуар. Якщо, звичайно, ти тільки почав переходити дорогу. Якщо ти опинився на середині проїзної частини, треба чекати зеленого сигналу, стоячи на основній лінії або на островку безпеки. Жовтий сигнал попереджувальний. При жовтому сигналі починати переходити вулицю не можна. Переходити дорогу можна лише при зеленому сигналі світлофору. Завжди, дітки, будьте пильними, уважними, особливо обережливими на проїжджій частині. Бережіть себе.